Ягідна! Оу! тисяча двісті шістнадцять метрів над рівнем моря. Ну що ж, за підкорення гори Ягідної. Дай Боже, глядачу!
Добрий ранок. Не виспався. А вночі джипаки їздили. Там вже якась колиба є. Три рази. Туди-сюди, туди-сюди. Не знаю. Потім змерз. Поки не кинув цю клійонку, то мерз як цуцик. Під клійонкою роса. І бачу, що спальник вже мокрий. Ну, але це допомогло. Не думав, що змерзну. Термобілизна, спортивний костюм. Дві футболки он поверха ще одів. Це капець просто. Ой, тому треба йти відлити, і я ще посплю. А, бачите, яка красота. Тишина. Бо потім буде вітер. Тут во в ялиночках десь якась пташка співає. О, тепер я виспався. Я проснувся від того, що мені вже жарко. О! Ще мені подзвонив Микола Левицький, наш друг, мотоцикліст. Бо я збираюся на другу вершину.
А він вже знає. І каже, доки ти не доїхав туди, то шукай локацію, щоб він машиною міг з дружиною під'їхати. І посмажем шашличка. Оце сюрприз. А в мене таких планів залізних нема, щоб я був до чогось прив'язаний, в мене час не лімітований, я в відпустці. То я ж з радістю погодився. Тому встаю, чищу зуби, миюся легенько, п'ю кавусю, може щось легеньке з'їм. Буду це все збирати і спускатися з Ягідної. Там я теж мився, але не показую. <laughs> Не всю ніч було холодно, над ранком я зігрівся і виспався. Може, то перша ніч така. Все-таки висота тисяча двісті метрів, мінус шість-сім градусів. Ну і зараз не тепло всюди. Надіюся, Закарпаттю тепліше. Що, вставай, пан Ліфан. Хорош спати. Та ні, ще трошки подрімай, поки я все зберу, зроблю кавусі. Ну і взагалі щось треба погризти. Ах, блін, як класно. У мене немає камери зуму, це мінус її. Але я бачу там на східних сторонах сніг є. Біленькі плямки. Клас.
Буде такий примітивний супчик на базі мівіни. Та не хочу я зараз бавитися, бо я підозрюю, що мене чекає ситний обід. То просто так. Чуть-чуть перекусити. І потім ще кавусі щолкнути. Так, пів помідорки я з'їм сирої. То, щоб збодритися трошки. Так, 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 ще трошечки. Водичка. Дати більше вогню, що газу шкода. А тим часом я все поставив на сонце. Хай гарно висушиться. Ну, вже сухе, але хай ще гарантовано досушиться. Щось я дуже довго збираюся.
Так, я буду снідати. Такий получився помідоровий супчик. М-м. На природі все смачно. Супер. Не так то багато людині треба. Кавуся ще гаряча. Поснідав. Отак розложив, ото все. То то як сорочинський ярмарок. <laughs> Я тако собі думаю, як я це все помістив на мотоцикл і їхав. <laughs> Це капець. Просто. То причому, що кофри ще наполовину загружені, я ж не всі речі витягував. Так, в мене по зауваженнях. Ну то що по зауваженнях? Ліфан тяне в любу гору, хіба вже буде гора просто невиїзна для любої техніки. Пару раз колесо відривалося, бо попадав в камінець. Не впав, втримався, все нормально. Хоч і там купа негабариту, грузу. Хе-хе. Так, ланцюг. Можна не підтягувати ще. Масло маю, але помащу пізніше, як з'їду з гори. У мене отут біда сталася.
Відірвалися стяжки, воно ж в мене було на стяжках. Ну, та бо тут п'ять літрів води було і купа грузу. Зараз шнурочком зв'яжу, щоб я ту сумку не загубив. Ну, та все в порохах, якесь таке, ну. О, кріселко розкладне, до речі. Не знімав, бо не було потреби. Але думаю, що все-таки використаю обов'язково. Ну що ж, я зібрався. Спускаюся вниз. Будемо зустрічатися з Миколою Левицьким. Думав, що всякого мотлоху буде менше. Ну, щось поїв, щось викинув, щось туди-сюди. Ні, воно ніяк не менше. Сміття з собою беру. Десь знайду мусорний ящик викину. Або як будемо палити, а ми палити будемо, то спалю в самому кінці. А тут так скріпив. Ну, як Філімон Філ. Додому довезе. А красота! А повітря яке! Коротше, кочуся. Друга передача, тут дорога вже краща, але зараз чекає мене всяк. Здибалися з Миколою, Микола з Зоряною. І він їде, я за ними. Ну, вони знають хороше місце. Посидимо, відпочинемо, м'ясця зажаримо. Проведемо добрий час. У нього сьогодні день народження, я його вітаю.
Ми в Ворохті. По дорозі я не дуже знімав. Ми проїхали Ворохту. І Микола з Зоряною отаке місце чудове. Так, Микола і Зоряна, мої друзі. Микола, день народження вітаю!
Ми з Івано-Франківська.
Пів століття! Пів століття мені!
Та. Ще так раз. Як мінімум. О, і таке місце класне. Я дуже хотів скупатися. Я скупаюся, холодна вода чи не холодна. Потім полізу обталякаю. Саме головне, що тут нікого нема. І місце ми забили, он яке місце під палатку. Якщо добре піде, то може я і лишуся тут. Або там палатка. Так, дровішки горять. Потім піду купатися. А ми будемо прийматися, святкувати Миколове день народження. Метаха, йо-моє, я колись пив. Дуже смачна штука.
А далі не просто тут.
Ховаємося в тінь. Трошки перекусили. Смажимо шашличок. Ну, Микола з Зоряною взяли тут на цілу компанію, а нас тільки троє. Хлопці, ау! Валентин! <laughs> Їдь сюди.
Дякую, Ромчику, приємно. Приємно, що позвонив.
Микола буде пробувати. Може вже добре?
Та ні, не червоний.
Не червоний?
Та я кажу, що він вже практично готовий.
Може, перекрути його.
Ще там максимум п'ять хвилин.
О.
І все.
Машина та проїде?
Проїде.
Там, до речі, є.
О, Жигулі то вже рідкість така, що взагалі вже ще трошки не побачимо.
Там ще є одна хата.
Так?
Ага, і тут корови можуть бути, аби ви не, не лякалися нічого.
Угу.
Пес може гавкати там.
Ласково просимо до столу ще раз. У нас ціла миска шашлика. Я не знаю, скільки тут хлопів і жінок треба, щоб ми то все з'їли. <laughs>
<laughs> Будемо сидіти до ранку, щоб ми з'їли.
Ну, сидимо, доки можемо. Наїлися шашлика, захотіли кавусі. Микола зробив каву. І саме час піти скупатися. Але я буду купатися, а Микола хитрий буде знімати. Воно лапаємо на слові.
І якраз відкриє.
Солдатські труси від мого зятя. <laughs> Нема де ниряти, але думаю, десь там полежу в камінцях.
О, вода тепла.
Тепла?
Так, так, не знаю, чи то я п'яний, чи то вода тепла, але їй тепла. Ниряти нема де, треба полежати хіба що. О!
У.
О! Я мріяв дві доби покупатися.
Так, так, мотоциклісти мусять митися, бо вони брудні завжди.
О!
В порохах.
Ляпота. Поплавав би, але нема де.
Мені здається, що там далі є глиб.
А мені того хватає. Щось і втоплю. Клас. Ні, реально, вода така літня, класна. Прогрілася.
Так, так, вода тепла. Точно.
Так що давай. Бачу, тут мальок плаває, якоїсь рибки. Яка краса. Просто от сидіти і насолоджуватися. Я тут заночую. Гріх тут не лишиться на ночівлю. О, і Микола пішов. Молодець. <laughs> З Зоряною. Вони моржі. У мінус вісімнадцять купалися.
Так.
О, молодці. <laughs> Освіжилися класно.
Алло?
Зараз нам ще апетит прийде, правда, Микола? Ми ще зараз того м'яса навернемо і ще маємо кавусю.
Правда, правда. Є.
Ну, коротше, супер. Велике дякую Миколі і Зоряні за компанію. Ще раз вітаю Миколу з днем народження.
Дякую.
І собі такий подарунок зробив, і мені і взагалі класно провели час.
Перше під...
Е, Микола з Зоряною їдуть додому. У мене вже палаточка складена. Чекаю заходу сонця. Може, ще ноги поталяпаю. Та й буду спати.
А, головне нічого не бійся.
Ой, я собі <laughs> косолапого.
<laughs> Не в думках свого.
Ми ведмеді не бігали вночі.
Та думаю, що як я на, на вершині на Ягідні переночував, то тут нема чого боятися. Тут вон поряд люди живуть. Вон. Звір. Але його хтось шукає вже. Беня! Що, бо зараз підеш на м'ясо?
Шеф буде пасти корови.
Та. Я буду голодний, то ще видаю, то й молоко буде.
Головне не цього, <laughs> чорного.
Ну, а так, так. Вон корівка є. Nissan Qashqai. Файна машинка.
До зустрічі!
Па-па!
Па-па!
Ж треба таке місце знайти. Вони сюди частенько приїжджають, собі то запримітили, кажуть, якщо не зайнято, то ми тут. Ну, а Драгобрат буде завтра. Мене нічого не лімітує. Плюс-мінус один день. Може, то й на краще, бо я маю зустрітися з Сергієм і Андрієм під ніжжі Говерли. Я думав, де лишній день подіти, а так завтра я їду на Драгобрат, переночую і поїду в Заросляк. Там дочекати хлопців.
Я думаю, багато хто хотів би запитати, як себе ліфанчик повів в подорожі. Ну, я ще подорож не закінчив, але я вже накатав там триста плюс. І виїзд на гору Ягідна це було гой-гой-гой. Ну, коротше, боксер і типу подібних мотоциклах взагалі не раджу їхати, бо там валуни двадцятисантиметрові, там треба кліренс і великі колеса. На цьому мотоциклу я не зачепив жодного разу. Жодного. Ну, та двадцять вісім сантиметрів кліренс. Ну, я розумію, я сяду, то стане двадцять три, там, але все рівно. На боксера сісти, то там дванадцять лишиться. Тобто є виїзні гори для техніки, є невиїзні. Щоб там йому потужності не хватило. Ні, не про нього. Хоча і зірка чотирнадцята стоїть. Легесенько, без всякого напрягу, в півгазу. Якраз в тих півгазу, коли він там дзеленькоче. Отака розробка. Та нічого не зробите. Він то має оцей дребез, дзеленькотання, недоробка інженерів. Але всі з цим миряться, всі їздять. Мотоцикл ресурсний, проблем в нього нема таких. Я відпочиваю. Річечка шумить. Дуже такий шум для мене позитивний. І думаю, що спати я буду добре. Ось іноді так приходиться заряджати телефон, коли в тебе все висаджено в ноль. Павербанк заряджений десь відсотків на тридцять. Ну, весь день ми сиділи, відпочивали, а телефон був в роботі. Не було як зарядити. Сів до нуля, так що хоч так. Вже шістнадцять.
День пройшов дуже гарно. Я лягаю спати. Всім тихої ночі.